Долбоёб, это жесть.
Ты выкупаешь, я тебе сейчас одну секунду.
Коваль гальмо.
Заперечуємо. Закон ми ніде не порушуємо, це наша думка, наше право.
А чому виникла така ідея?
Ну, ви розумієте, ідея цієї акції в загальному вже півроку, як знаходиться в нас нинішній губернатор на посаді своїй, да, вже більше ніж півроку. Він з нами, з населенням підписав співпрацю, меморандум. Але населення, ну, немає. Якісь, получаються така от прокладка якась середня, оце от з посередників, з помічників. Конкретно по Ковалю то є декілька запитань, які ми просимо дати нам можливість війти в департаменти, контролювати громадськості. Нам пропонують побути в комісіях при формуванні департаментів, розумієте? Тобто посидіть на шлагбаумі, подивіться, кого ми вам запропонуємо туди провести. Ну, взагалі Коваль мав відношення до попередньої влади, а ті люди, які мали вже, вони вже себе заплямували. Нам потрібні нові люди, ми боролися за зміну системи, а не зміну осіб на тих чи інакших якихось кріслах.
Ми вимагаємо люстрації, а Коваль – це саме людина, яка відповідальна за конкурсну комісію.
Повну.
Тобто це голова конкурсної комісії, яка несе пряму, саму пряму відповідальність за те, щоб ця люстрація проводилась і призначались нові люди. Ніякої прозорості ми не бачимо. Ми бачимо лише те, що ці реформи та люстрація гальмується, а ці люди, які зараз, саме ось конкретно Віталій Коваль, заступник голови ОДА, він нічого не робить для того, щоб ці процедури прискорити. Воно все залишається так, як було. Більшість посад займають люди, які ще були при Тулубі. Тобто ця позиція нас взагалі не вдовольняє.
Якщо починати взагалі з попереднього чиновник, а ми на Майдані з вами, нагадаю, ми не були зв'язані ніякими законами. Тому ми змогли змінити щось, зрушити трошки, трошки зрушити, і зараз нам потрібно продовжувати. Якщо ми будемо ставити, я розумію, що всі люди, які працювали 23 роки в цій системі і старанно намагалися її захистити, вони навчилися плавати в нашому законному цьому, і, ну, наші закони, ми теж знаємо, що вони спрямовані на далеко майбутнє.
Міняти вони нічого не хочуть. Згоден.
Буквально одне слово. Хочу сказати, що, я думаю, ми всі сподіваємось, що чим скоріше, тим краще наші хлопці повернуться зі Сходу. Ось. І я хочу так думати, що це буде вже доволі скоро. І коли вони повернуться, я хочу, щоб вони побачили, що тут щось змінюється. Я думаю, ми всі цього хочемо.
Ну, це плюс. Я хотів би, щоб пошвидше це все закінчилося. Тому що ну, забагато крові пролилося тільки за вибаганки одного кремлівського кролика, отого Шихи Іло, значить, Давайте разом працювати, я відкритий. Кожен четвер з 2 до 4 я приймаю по всім питанням. Кімната 347. Про конкурс я пообіцяв, запросим. Давайте до спільної роботи, в тому числі до реформування. Згода.
Так, дякую.
Лише Дніпро.
Разом до перемоги.
Далі.
Доброго дня.
Як ви можете прокоментувати от сьогоднішню акцію черкаських ультрас? Чому саме в них таке питання виникло і як ви взагалі до цього відноситесь?
Ну, з одного боку, це активна громадська позиція, і я її шаную і поважаю. Ультра завжди були в авангарді, в тому числі майданних подій, за що їм окрема подяка. А коментар дуже простий – непроінформованість. Я б запропонував їм надалі просто регулярно зустрічатися, отримувати відповіді на свої запитання. І я думаю, що ми надалі просто уникнемо необхідності спілкуватись на вулиці. Я людина відкрита, і ті всі запитання, які задавали, я, ви свідок, надав їм відповідь якби обширну, повну, загальну, і запросив їх в тому числі бути свідками, як проходять конкурсні комісії, щоб не було у них заперечень. Непроінформованість, ось просто моє таке враження.
Нельзя.